Всім сонячний палкий привіт з Вараської гімназії! Вас вітає незрівнянний актив 11 класів. І ми готові розпочати фінальний,
Завершальний,
крайній,
історичний.
Ось таким непростим способом ми повторили синоніми і просто готові розпочати навчальний рік.
Ми йдемо до вас, let's go!
Так, чи не найголовніший навчальний рік розпочинається просто 1 вересня. І ми щиро вітаємо вас, любі друзі. Якщо ви сьогодні з нами, ми впевнені, що ви активні,
креативні,
непосидючі,
невтомні,
енергійні,
моторні,
ініціативні
та наполегливі гімназисти. І знову синоніми, ну вони просто повсюду.
Адже у нас, українців, милозвучна, багатослівна та величава мова. Цілком ймовірно, що ви отримаєте безліч знань за цей час.
І наш чи не єдиний спосіб підтримати рідну землю – це гарно вчитися. Адже на відбудову України нам знадобиться чимало сил та знань. І наш юнацький максималізм підказує, що це важливо. Тож, в будь-якому випадку,
ми готові!
Любі гімназисти, вітаю вас з початком нового навчального року. Кожен рік новий, кожен рік особливий, кожен рік неповторний. Але я мрію про те, щоб цей рік, хоч і новий, але більше ніколи не повторювався. Бо цей рік – рік воєнний, непростий. Гімназія сумує за кожним із вас. Ми не чуємо дитячого галасу, ми не бачимо, як ви бігаєте по коридорах, але ми мріємо про те, щоб це сталося якнайшвидше. Любі п'ятикласники, наймолодші гімназисти, розумію ваше хвилювання. Ви приходите в новий заклад, до нових вчителів, ви познайомитеся з новими предметами. Але знайте, ми завжди прийдемо вам на допомогу. Ми підтримаємо, допоможемо і, звичайно, підкажемо. І разом подолаємо всі труднощі. Любі одинадцятикласники, кожного року кожен 11 клас питає: ми унікальні, ми особливі. І ми завжди кажемо так, кожен випуск особливий. Але ви надзвичайні. Надзвичайні тому, що рік, у який ви закінчуєте наш заклад, воєнний. Кожен з нас про це мріє, щоб це був єдиний і останній такий рік. І коли він закінчиться, ви розправите свої крила і полетите назустріч новому життю, яскравому.
Сповненому пригод, нових цікавих зустрічей. Хай саме так і буде. Тому що ми завжди поряд з вами, поряд з вами ваші батьки. Їх тепло і їх турботу ви відчуваєте завжди, але ми теж, вся гімназійна родина, відчуває підтримку і турботу ваших батьків. Ми дякуємо усім і сподіваємося, що спільними зусиллями ми прийдемо до перемоги якнайшвидше, а гімназія залунає дитячими голосами, подарує Україні нові наукові відкриття, нові перемоги, нові досягнення. І хай так буде. І зараз для вас я вперше в своєму житті зроблю те, про що, напевно, мріє кожен. Для вас зараз, для всієї гімназійної родини пролунає перший дзвоник, який запросить на перший урок. Вітаю з новим навчальним роком! І хай все буде перемога!